У Кривому Розі місцева мешканка здала до ломбарду ноутбуки, які були надані її дітям у межах державної програми підтримки дистанційного навчання. Як повідомили в Криворізькому районному управлінні поліції, за привласнення та реалізацію державного майна жінці загрожує кримінальна відповідальність.
Правоохоронці відділення поліції номер 4 Криворізького районного управління поліції встановили, що 25 жовтня 2024 року підозрювана отримала від однієї з гімназій Саксаганського району два ноутбуки для відвідування онлайн-занять своїх дітей на період дистанційного навчання. Але замість використання їх за призначенням здала до ломбарду. За продаж містянка отримала близько 7 тисяч гривень. Слідчі повідомили їй про підозру за частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України. Наразі кримінальне провадження з обвинувальним актом скеровано до суду.